Христос Воскрес! Всіх вітаю із Аврори, всіх вітаю з Великднем. Сьогодні понеділок, і як завжди по понеділкам в Аврорі починаються акції. Діють вони по всій території, у всіх магазинах Аврора. Я хочу почати з цих затискачів. Якось купила, мені підказала підписниця, написала, що вони дуже класні, дійсно дуже класні. От, ну, там закривати, там я вівсянку, наприклад, закриваю, чи рис упаковки. Мені зручно. От вона писала, що вона спеції закриває. Ну, зручніше, ніж просто прищепки. Оці класні затискачі. Вони коштують 15 гривень замість 19, 21% знижки. Акції будуть діяти з 21 по 27. Шумівка, 17% знижки. Велика, до речі, така в чорному кольорі з ручкою. Така як дерев'яна в неї ручка. Коштує 99 гривень, 17% знижка. Також 99 гривень коштує ось така ложка кухарська, пластмасова з такими дірочками, до речі, 99 гривень. І 58 гривень отака шумівка силіконова, до речі, є в різних кольорах. За 58 гривень замість 69. Вже піду в цей відділ зразу. О, менажниця, <laughs> я манежниця, казали люди, мені написали. Менажниця, 64 гривні. Ось така маленька, дерев'яна. Далі іще така менажниця для закусок. Ось оця, я так думаю, да? 12 на 24, 139 гривень. Зараз перевіримо. Так, 139 гривень замість 169. Називається менажниця для закусок. Виготовлена, так, в Луцьку. Оце виготовляють в Україні із дерева. Акція на оцей молоток 109 гривень, дерево плюс метал. Молоток називається для м'яса. 16% знижка на нього. Подивимося, що ще є на знижках. А якось тут знижок не так і багато. Далі кухоль емальований, зроблено в Україні, Іділія виготовляє, 119 гривень. Ось такий кухоль на 1 літр він іде, до речі. Мені здається, такий, як продається в Епіцентрі. Емальований, да, в одному такому синенькому кольорі. О, тут акція на флягу металеву 180 мл сюди влазить, з 21 по 27 58 гривень. От саме оця ємність харчова 109 гривень замість 139 більшого розміру. Получається, що така ємність більшого розміру коштує менше, чим харчова ось оця. Ця коштує 119. Так, оця на 0,5, а ось така йде на літр.
Начебто ємність металевої. Чи то я там побачила, коли пробивала. Так, з герметичною кришкою. Є з отакого кольору, гляньте, яка гарненька кришка. І є блакитна кришка також. Далі, з 21 по 27 ось така кришка в акції, коштує 209 гривень. Також кришка більшого розміру від Густо коштує 229 гривень. І тут з 21 по 27 кастрюля Густо. Кастрюля від Густо, так, да, на 1,5 літри. Ось отака, так вона виглядає. Капсульне індукційне дно коштує 249 гривень, замість 300 гривень. 50 гривень знижка виходить на неї. Ось так вона зроблена, ця від Густо. Ну, така вона, знаєте, важкенька, так тримаєш ручки, ну, здається, що якісна. З 21 по 27 також акція на таку сковорідку від Везер, пательня алюмінієва з кришкою, з антипригарним покриттям від Везер 24 см. Ну, немає в відкритому виді. 639 гривень, сковорода з кришкою, 15% знижка. Так, і ось акція також тут аж по четверте. Це у нас пальник для газового балону. Так він виглядає, 55 гривень замість 88 гривень. Тут акція на такий скляний прозорий кухоль, до речі, від Ламінарк. Ну, ось так виглядає, не буду його діставати, довгенький. 49 гривень замість 59, він йде на 400 мл. Дуже гарненько зроблена ось ця ручка в нього, гляньте як. Ну, так виглядає приємно. Далі набір підставок під гаряче. О, бамбукові ось такі підставочки під гаряче. Так, вони зроблені з такими, ну, щоб не йорзала, 59 гривень коштують, 14% знижки. Тут їх іде в цій коробочці 4 штучки. Зараз складу. Далі підставка під гаряче силіконова фігурка. Отакі от різноманітні котики є. Ні, це не вони, ці по 39, по 19 силіконові. Ось такі, оце силіконові. Не знаю, наскільки вони зручні. 19 гривень замість 24. Так, склянка висока. Коштує 29 гривень замість 39. Цікаво, це висока склянка вважається. Так, оце висока склянка. Коштує 29 замість 39. Така прозора склянка. Так, далі. Тарілки по акції, салатник 265 від Віторіо.
Там десь він, я думаю, далі, ото він, 109. А може і оцей, да? Великий такий. 109, а меншого розміру то далі тарілка супова 49 гривень, а оцей салатник 109 гривень. 16-17% знижки. Ще є салатник 24 на 24, 109 гривень і 49 обідня тарілка. 49 замість 50 гривень. Так. Так, акція на фільтр для води, до речі. Фільтр глечик для води, Екософт, еко-білий на 3 літри. Тут 3 літрів, а тут 1,8 чистої води. Ага, да, зрозуміло. 249 замість 299 гривень. Не знаю, мені здається, він в біленькому кольорі йде. Глечик. Ну, це не він, це глечик для напоїв. Я там думала, може, колір вказаний, але ні. Ось такі пакети-слайдери я перевірила. Тут 10 штук стійке дно, 10 штук стійке, 10 штук на 1 літр, 10 штук на 3 літри. Всього їх тут 20 штук. Коштують вони 99 гривень замість 139, аж 29% знижка. Ось вони намальовані, як виглядають з такими застібками. В одній упаковці різні пакети літражу на 1 літр 10 штук і на 3 літри 10 штук. Тут пакети від Файно. Ідуть ось такі пакети із застібкою. Також ось намальовано, зрозуміло все, 10 штучок для зберігання і заморожування. 39 гривень 10 штук в упаковці і 24 гривні 5 штук в упаковці також від Файно. Тут у нас скатертина для столу квадрат. Ось декілька кольорів є. Ось такий квадрат, як така жовтенька трішки, зеленувата така. 150 на 150 з малюнком квадрат коштує 47 гривень замість 88. 47% знижка. Перевіримо зараз квадрат цей, да? Так, вона 47 гривень. Ну, велика знижка виходить, аж 47%. Тут два кольори саме в цій Аврорі. Також є скатертина для столу ПЕТ, квадратна з малюнком, коштує 22 гривні. Так, ПЕТ це ось така. Ось така 22 гривні замість 34 гривні. Також малюнки треба дивитися. Килимок для дому універсальний, м'який квітка. Він так як квіткою і зроблений, 237 гривень, 21% знижки. Шнур господарський, поліпропілен плетений, 7 мм, 15 метрів, 49 гривень замість 64. Далі набір для раковини, пробки плюс сітки. Ну, 4, тут 4 позиції написано в упаковочці, 17 гривень, ось така позиція. Так, нормальна ціна, да, за 4. Да, 17 замість 22 гривні.
Також акція на вішалку для сушки. Ну, так вона виглядає. 44 гривні замість 59 гривень. Так, набір для раковини я сказала. Що тут іще? Йоршик для миття пляшок. Мабуть, і такі келихи можна мити високі. То я думаю, чому такі високі келихи вдома, щоб їх гарно мити. Може, щось таке взяти. 22 гривні замість 34 гривні. І рукавички від Файно. Розмір одні залишились 55 гривень замість 74. Получається 26% знижки. Надміцні. І ще ось такі від Файно універсальні. 44 гривні замість 64. Тут у нас органайзер для ватних гігієнічних витрат з кришкою. А, це такі ватні спонжики сюди просто класти. І зручно, да, тут такий, бачите, як ділення так зроблено, ось простір. І діставати 55 гривень. Далі зверху то стоїть такий ще органайзер для дрібних, ой, ребристий, 199 гривень замість 249. Скорочено, незрозуміло. І тут органайзер для дрібниць, пластиковий. Отакий ось органайзер для дрібниць. Намальовано, як його поставити. Ну, 55 гривень. Далі кошик для зберігання. Такий, знаєте, як екошкіра зроблений, 15 гривень. Такий кошик для зберігання в двох кольорах 34 гривні. Так, із 27 ось, з 21 по 27, це вперше бачу такий дозатор для миючих засобів. Класний, 99 гривень замість 129. І тут можна щось покласти. Далі дозатор для рідкого мила, ось такий біленький, 88 гривень. Тут 249, отакий набір аксесуарів із трьох предметів для серветок. Тут стакан і такий дозатор. 149 ось такий набір пластиковий, отакий сіренький 159 гривень. Тут аж 4, ні, ось оцей з трьох предметів. Ось цей 159 гривень. Мильниця, дозатор і склянка. Мильниця знову за 14 гривень, пластикова, тут тільки в сірому кольорі. І ось така мильниця за 27 гривень, замість 34 гривні. Тримач для рушників аж 38% знижка, ось такий, з кроликом. <laughs> 34 гривні коштує. І також тримач для туалетного паперу 77 гривень замість 99. Тут намальовано, як от виглядає вся ця конструкція. Фабрика Вік. На 22% знижки. Замість 99 зараз можна придбати за 77 гривень.
Такий цікавий йоршик для унітазу яскравий. Замбак 55 гривень замість 77. І той далі з металевою ручкою акція 69 гривень замість 99 гривень, 30% знижка. Оцей гарно виглядає, мені подобається, по кольору дуже подобається. Приємний такий. Далі, це я приберу. Ой, йоршик. Набір кухонних губок для чищення 2 штуки. 365, ось оце саме Аврора, 22 гривні. Тут у нас шкрибок кухонний металевий з ручкою, 14 гривень. Набір серветок віскозних 5 штук від 365, вон вони 5 штук, 20 гривень замість 24, да, 17% знижка. І знову на Вантус акція 29 гривень, 26% знижка, замість 39, ось він з такою довгенькою ручкою йде. Далі знижка хапає або розберуть, що у нас тут набір серветок целюлозних, 3 штуки від 365, 27 гривень. Далі засіб для миття скла від Сама, морозна свіжість 500 мл, от з дозатором, коштує 20 замість 44 гривні. Це хапає або розберуть такі стічки. Далі пом'якшувач від Сілан, два види, ароматерапія і Dreamy Lotus, 770 мл в ньому йде, 99 гривень коштує, замість 149 гривень, велика знижка. Так, тут у нас акція такий набір Galax, антижир. Тут іде для чищення з дозатором, мінус 70 на запаску написано, і на все це от дві позиції, дивіться. Тут, виходить, цей Galax з дозатором таким цікавим, до нього йде запасочка, суперсила, 109 гривень, 2 по 500, замість 149. Набір свічок для торта. Отак вони виглядають, святкові свічки. 12 штук їх іде в упаковці з такими підставочками за 27 гривень, 39% знижка. Тут акція набір стаканів святкових 6 штук. Ну, різні кольори хочу показати, дістати по 14 гривень. Є такі, як червоні Happy Birthday. Що тут іще є фіолетові? Ну, тут два види з днем народження. Ось такі фіолетові і рожеві. Ні, он іще якийсь напис є. 14 гривень за 6 штук. Ну, малюночки просто різні. 26% знижка на них іде. І також тут набір дудок святкових 6 штук за 14 гривень. Замість 24, 42% знижки.
І трішки в продуктовому відділі акцій покажу, які є новенькі. Pringles 109 гривень, у них є смак тільки цибуля і зелень, 109 гривень замість 149. Також соломка картопля 70 грам в асортименті з різними смаками 24 гривні. Тут по 9 гривень сухарики пшеничні від Гонзо в асортименті. Не тільки ось оці, по 9 гривень, 18% знижка. Ні, я тут не працюю, вибачайте. Приправа для сала 8 гривень, 30 грам, це кава приправа називається. Є акції на каву, кава Форт Орієнтал 129 гривень замість 149 гривень. Тут 225 грам. Також Якобс Еспресо 189 гривень, 230 грам. Кава преміум, напій кавовий розчинний, Fine It преміум 300 грам, 179 гривень замість 219. Гранульований розчинний кавовий напій. На 60 чашок вистачає. Тут 199 гривень Нескафе Класік за 170 грам, кава розчинна. І чай Ахмат також 40 пакетів є Ерл Грей, є англійський до сніданку по 64 гривні. По 9 гривень, це до 23. Що це таке? Напій кавовий, МакКофі згадала, так, да, в акції. Цикорій розчинний еліт. Багатство природи 100 грамовий за 49 гривень замість 59 гривень. Набір стікерів для нотаток за 11 гривень замість 19. Причому які прикольні. Класні, да? Ну, для дівчат такі стікери. Ну, класно <laughs> виглядають, мені сподобались. 42% знижки. Далі набір стікерів для нотаток 24 гривні. Ну, такі звичайні. Замість 34. І ось іще такі для нотаток прозорих. 22 гривні, ага, бачу, замість 29 гривень. Я на цьому свій огляд з Аврори буду закінчувати. Я вам хотіла показати акції, які діють з 21 по 27. Акції діють по всій території України, у всіх магазинах Аврори. Ще раз всіх вітаю зі святом і всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.